200 років тому у монастирі під Києвом зчинився скандал. Церковний світ дізнався страшну таємницю. Її понад 30 років приховував монах-затворник Китаївського чоловічого монастиря, провидець та цілитель на ім'я Досифій. Він зупинив епідемію чуми у Києві, врятував життя Григорію Сковороді, передбачив майбутнє імператриці Єлизавети. Після його смерті серед інших прочан до могили Досифія прийшла невідома жінка. А вона побачила портрет старця на могильній плиті і втратила свідомість. А коли прийшла до тями, залилася сльозами, притулилась до надгробку і промовила: «Це моя сестра».
Тоді жінці ніхто не повірив. Старець, духовний наставник чоловічого монастиря, не міг бути жінкою. Але сумнів залишився. Я спробую розгадати таємницю печерника, дізнатися, чи могла це бути жінка, і якщо так, то що змусило її 30 років приховувати своє обличчя?
А для цього ми вирушаємо до Китаєва. Зараз Китаївський чоловічий монастир – це частина Києва. Але тисячу років до цього тут була пустинь, де від чужих очей ховалися відлюдники та аскети. У середині XVIII століття серед них оселився новий послушник Досифій. Звідки він з'явився, ніхто не знав.
У пошуках притулку 19-річний послушник Досифій прибув сюди, до Китаївської пустині. Тоді тут був давній печерний монастир, ченці жили в келіях під землею. Але Досифій чомусь не приєднався до них, а піднявся на вершину Китай-гори.
Тут, подалі від ченців, молодий послушник кілька місяців рив собі печеру. Чому він відокремився від інших і що намагався приховати, невідомо. Ченці не зрозуміли Досифія. Вони вирішили, що це просто пиха новачка. Ще більше їх дратувало, що Досифій вирив собі келію голими руками. Дослідник печер Олексій Курмас пояснив, ченці мали право самі обирати місце майбутньої келії, але допомагали собі лопатами.
Когда пещеры копали, монахи обычно использовали деревянные лопаты с металлическими насадками, которые сохранились в наших музеях до сегодняшнего дня. Также использовали специальные деревянные, так сказать, такие колотушки, вроде как молотков, для того, чтобы размягчать породу. А выносили ее, безусловно, при помощи ведер. Копание пещеры занимало достаточно длительный период времени, но, скажем так, за год можно было выкопать одному монаху 30-40 метров пещеры.
У житті печерника записано: Досифій справді відрізнявся від інших ченців Китаївської пустині, маленький на зріст, безбородий юнак. Та поводив він себе цілком по-чоловічому. Досифій перевершив братів аскетизмом, пив лише воду, їв коріння та сирі зерна пшениці. І взимку, і влітку босоніж ходив по цій сирій підлозі. Такий аскетизм вважався свідченням справжньої віри. І брати зрозуміли, він відокремився не через пихатість. Просто Досифій дотримувався суворих законів перших християн. До печер веде кілька таємних входів. Частину підземелля засипало землею ще під час Другої світової війни від вибухів. Тому знайти келію Досифія зараз складно і досить небезпечно. Тут час від часу ще трапляються обвали, та все ж ми ризикнемо. Колись тут було ціле підземне місто. Воно складалося із двох ярусів, з'єднаних між собою довгими лабіринтами. Попереду кілька кілометрів заплутаних ходів. І як не плутались у них самі печерники.
Ченці, які жили тут кілька століть тому, повинні були знати всі повороти та сходинки на пам'ять, тому що пересувалися вони в повній темряві, а свічки запалювали лише для молитов.
Цікаві чули, як у келії він часто розмовляв з кимось невидимим. А за 5 років підземного життя до нього прийшов дар передбачення. Дуже скоро до келії Досифія починають приходити паломники, просять духовних порад та зцілення. Так починається слава затворника Досифія. Тут легко заблукати, вхід лишився позаду. Далі наважуються заходити далеко не всі, надто заплутані лабіринти. Новачкам таких експериментів краще не робити. Нарешті, у цілковитій темряві бачимо самотню келію. Вона надто віддалена і не схожа на інші.
Це його келія. Вона дуже маленька, всього 2 квадратних метри. Всередині ліжко, ніші для свічок та ікон. Звичайнісінька для того часу келія. Але єдине, що відрізняє її від інших келій, це те, що ліжко надто маленьке.
Ми вирушили на пошуки розгадки таємниці печерника Досифія. У XVIII столітті він оселився у Китаївському монастирі під Києвом. Досифій володів даром передбачення, був найвідомішим затворником Києва. А після його смерті невідома жінка упізнала у Досифії свою сестру. З'ясуємо, яку таємницю приховував затворник і чому він усе життя ховав від інших обличчя.
Ніхто з прочан не бачив обличчя Досифія. Люди вважали, що це старець з довгою сивою бородою. Приходили до нього за порадами, просили зцілення. Насправді, коли до Досифія прийшла слава, йому було лише 20 років. Він прожив у своїй келії ще 30 літ і навіть зміг передбачити власну смерть. За день до смерті Досифій вперше залишив підземелля і вийшов на поверхню. Він попрощався з кожним ченцем і кожного просив пробачення, за що ніхто не знав. Наступного дня Досифія знайшли мертвим. Його поховали біля стін монастиря. А за 3 роки після смерті старця до Китаєва прийшла загадкова прочанка. Вона хотіла поставити свічку на могилі Досифія і помолитися за свою зниклу сестру. Але коли побачила портрет старця, втратила свідомість. Жінку привели до тями, і вона зізналась. Пустельник Досифій, як дві краплі води, схожий на її сестру. Більше того, прочанка переконувала, що старець не просто схожий, він і є її сестрою. Тоді на слова жінки ніхто не звернув увагу, адже не було надано жодних доказів. Просто неврівноваженій мирянці на могилі щось примарилось.
Я спробую з'ясувати, ким була ця таємнича жінка і чи була у неї сестра. І зрештою, чи могла ця сестра обдурити 500 ченців чоловічого монастиря і 30 років ховатись під ім'ям печерника Досифія?
На щастя, монастирські архіви Китаївської пустині зберегли ім'я тієї загадкової жінки. Це була рязанська дворянка Агафія з роду Тяпкіних. До Китаєва на могилу Досифія вона приїхала чомусь з самої Рязані. Ми їдемо туди, аби дізнатися, що могло пов'язувати цей російський рід з київським монахом. Дворяни Тяпкіни з'явилися у літописних згадках 14 століття. Представники цього роду жили у 4 російських губерніях, зокрема і в Рязані.
Тут, в Рязані, було родинне гніздо дворян Тяпкіних. Вони вели свій рід від героя Куликівської битви литовця Василя Варгоса. Всі нащадки роду займали високі державні пости при московському дворі. Це були військові, дипломати та намісники.
У рязанських дворян Тяпкіних було дві доньки. Одну з них справді звали Агафія, і у неї була молодша сестра Дар'я, яка справді зникла. Але що спільного могло бути між нею та старцем Досифієм?
У 2 роки Даша Тяпкіна була неслухняною, гіперактивною дитиною. Вона не слухалася батьків, шкодила слугам та мала пихатий норов. Занепокоєні Тяпкіни люблять доньку, але вона надто не схожа на свою старшу сестру Агафію. З таким характером їй складно буде жити. Тому батьки вирішують віддати доньку на виховання бабусі.
У 18 столітті на території Московського Кремля стояв Свято-Вознесенський жіночий монастир. Туди бояри Тяпкіни і віддали свою доньку. Її бабуся, черниця Порфирія, сама вблагала їх залишити дитину. Вона пообіцяла дати їй освіту та навчити покірності.
Порфірія Тяпкіна пішла на постриг у похилому віці. І лише у монастирі нарешті відчула себе щасливою. Тут не було чоловіка, заміж за якого її віддали силоміць, та дітей, яких ніколи не любила через відразу до їхнього батька. Всю душу черниця Порфірія вкладе у цю дівчинку, свою неслухняну онуку Даринку.
Дар'я Тяпкіна прожила у монастирі 7 років. Коли їй виповнилося 9, повернулися батьки. Але до них вийшла інша дитина. Вона весь час плакала і поверталася на монастирські мури.
У родинному маєтку в Рязані Дар'я вже не знайшла собі місця. Тепер вона занадто заглиблена у себе, мовчазна і непривітна. Спить на твердому ліжку і їсть дуже мало, лише хліб з водою. Батьки серйозно стурбовані, вони бояться за здоров'я Даші, проте не можуть нічого змінити. Дівчинка мріє повернутися у монастир до бабусі. Коли доньці виповнилося 15 років, батьки наважилися зробити рішучий крок. Даші поспіхом шукають нареченого. Тяпкіни приймають пропозицію одного з сусідів дворян. Довго вмовляють дівчину. Дар'я категорично проти. Вона не хоче повторити гірку долю своєї бабці і вийти заміж за некоханого. Але батьки переконані, нове життя, чоловік і діти змінять її. Ідуть останні приготування до весілля. В ніч перед вінчанням Дар'я бачить сон. У ньому Богородиця простягає до неї руки і вабить за собою. Вона прокинулася в сльозах. А на ранок Тяпкіни знайшли кімнату доньки порожньою.
Весілля зірвалося. Батьки так і не знайшли Дар'ю. Але через місяць у Москві біля Кремля з'явилася дівчина. Вона попросила пустити її до бабусі, проте втікачці відмовили.
У ті часи черницями могли бути лише жінки після 50 років. Чоловіки ж не були зв'язані віком. Після відмови у Москві вона зникає, куди – ніхто не знає.
Того ж року, коли зникла Дар'я, у чоловічому монастирі Троїце-Сергіївської лаври з'явився молодий хлопець. Він відрізнявся від решти паломників. Маленький зріст, худорлява постать, легка хода. Він назвався біглим селянином Досифієм.
Збіг це чи ні? Що пов'язує цього Досифія з китаївським затворником? Відповідь є у рукописному збірнику життєписів в архівах Троїце Сергієвої лаври. Чудна повість про життя затворника Досифія відкрила таємницю послушника. Спочатку настоятель лаври відмовив хлопцю. У нього не було жодних документів. Указ Петра І забороняв монастирям приймати біглих кріпаків. Але для Досифія зробили виключення. За нього начебто вступилися монастирські ченці. Вони пошкодували втікача. Він залишився при монастирі, не ченцем, а послушником, і жив там таємно.
16-річний послушник Досифій виконував найскладнішу роботу. Прибирав, доглядав худобу, обробляв землю і годинами прислужувався у храмі. Він жодного разу не поскаржився. Та прожити йому тут довелось недовго.
Тяпкіни шукали доньку 3 роки. А вони об'їхали усі жіночі монастирі Росії. А коли зневірилися, поїхали на прощу до Сергієвого посаду. Того самого монастиря, де таємно жив Досифій. Тяпкіни приїхали помолитися за зниклу Дар'ю. Вони зайшли до цієї церкви, послушник Досифій гасив свічки біля вівтаря та раптом завмер. Прямо у вічі йому дивилася Агафія Тяпкіна.
А відразу після служби дворяни Тяпкіни звернулися до настоятеля монастиря. Вони вимагали зустрічі з послушником Досифієм і навіть отримали дозвіл на це. Проте Досифія в монастирі вже не було.
Розгублені батьки їдуть геть, але з цього дня вони продовжують пошуки доньки вже у чоловічих монастирях. Куди зник Досифій, невідомо. Але в архівах Києво-Печерської лаври за 1739 рік є свідчення про іншого молодого послушника. Збіг це чи ні? Хлопець на колінах благає настоятеля Києво-Печерської лаври дати йому притулок, але той відмовляє Досифію. Тоді ченці лаври радять послушнику йти до Китаєва. Там його ніхто не шукатиме. Чи міг цей хлопець бути втікачем з Сергієвої лаври? Від Посаду до Києва 950 кілометрів. Цю відстань пішки людина може пройти за місяць. Отже, все збігається. Якщо зв'язати у часі зникнення та появу двох Досифіїв, ми отримаємо одну особу. 1744 року в житті послушника Досифія сталася найважливіша зустріч. Того року до Києва прибула імператриця Єлизавета. У монастирі до її приїзду довго готуються. Особливі розпорядження перед царським приїздом отримали кухарі лаври. Історія зберегла це дивне меню імператриці.
Интересно, что большей частью все-таки отдавалась постной пище, все-таки это было паломничество. Но единственное, в чем как бы императрица не могла себе отказать, это в том, что в город Киев было специально для нее доставлено около 500 бутылок пива, английского пива.
Єлизавета приїхала до Китаївської пустині спеціально на зустріч з Досифієм. Слава про нього на той час дісталася із Санкт-Петербурга. Разом з імператрицею прибув її коханець Олексій Розумовський.
Проте затворник не вийшов до імператриці, і їй самій довелося підніматися на Китай-гору. Для цього ченці спеціально на швидкоруч побудували сходи, якими я зараз і йду до печер. Імператриця подолала цей шлях сама, без супроводу. Вона зайшла до келії Досифія і довго звідти не виходила, а коли вийшла, то плакала.
Про що говорили імператриця і печерник, невідомо. Та після цієї розмови Єлизавета поїхала до Козельця, у рідне село Разумовського. І там, за спогадами місцевого священника, таємно обвінчалася зі своїм фаворитом. А ще за півроку вона народила дитину, доньку Августу. Отже, під час зустрічі з Досифієм Єлизавета була вагітна.
Літописи свідчать, після сповіді у Китаєвому Єлизавета запропонувала затворнику Досифію один з вищих церковних санів, аби тільки він поїхав з нею до Москви. Та Досифій відмовляється. Єдине, про що він просить, щоб його нарешті постригли у ченці.
Вже наступного дня імператриця організувала цей постриг і особисто прибула на церемонію. Хто зна, чим так вразив її Досифій, однак Єлизавета не забула його до кінця життя. Через багато років її донька принцеса Августа теж стане черницею і візьме собі ім'я Досифія. Після від'їзду Єлизавети до Досифія приходить справжнє визнання. Люди говорять про надзвичайного печерника, який погордував навіть царськими подарунками. Гаманець із золотими монетами та 1000 рублів від Єлизавети Досифій віддав селянину, який приніс йому їжу. Та селянин відніс царський дарунок до монастиря. На ці гроші там побудували новий храм. А самому затворнику запропонували стати настоятелем Китаївської пустині. Досифій відмовився, нічого не пояснюючи. Популярність зробила його життя нестерпним і небезпечним. Біля його печери щодня збиралися сотні прочан. Вони молилися святому старцю та просили у нього допомоги. А він мріяв про самотність і ховав обличчя.
1770 року до знаменитого старця приїздить Григорій Сковорода. Він тоді якраз покинув вчителювання і був на роздоріжжі. Сковорода прийшов до Досифія, аби той вказав йому шлях.
Григорій Сковорода хотів назавжди залишитися у монастирі. Проте Досифій попросив його тікати з Києва. Пояснив, цим ти врятуєш своє життя. Сковорода поспіхом збирає речі і від'їжджає, а за 2 тижні у місті починається епідемія чуми.
Це було найстрашніше пророцтво Досифія. Він знав, що загинуть тисячі, але він не зможе всіх попередити. Тоді Досифій просить братів принести до його келії ладан і роздає його паломникам. Наказує кожному запалювати його один раз на добу.
Ліків від чорної смерті тоді не існувало, тому інфікованих просто ізолювали, а мертві тіла вивозили за місто та спалювали.
Всього за кілька місяців чума скосила третину мешканців Києва. Вижили лише ті, у кого в будинках щодня курили ладан Досифія.
Слава про Досифія поширилася на всю Європу. Число паломників зросло. Одного разу серед прочан з'явилася загадкова жінка. Вона не знала, хто ховається за віконцем келії, і попросила затворника допомогти знайти близьку їй людину, молодшу сестру Дар'ю Тяпкіну. До келії Дар'ї прийшла її рідна сестра Агафія. Затворнику відібрало мову. Коли він зміг говорити, запитав, для чого шукає дівчину. Агафія розповіла, померла їх бабця Порфірія. Вона багато років чекала на повернення Даші, але так і не дочекалася. І вперше Досифій не зміг нічого їй порадити.
Коли Агафія Тяпкіна пішла, Досифій запалив свічку і почав гарячково молитися. Він просив Господа пробачити його за брехню. Це була таємниця його і Бога. Бо не Досифій, а Дар'я Тяпкіна прожила ці важкі 30 років у печері.
Візит рідної сестри зламав Дар'ю. Ніби щось увірвалося всередині. Перестали приходити видіння і голоси. Дар'я зрозуміла, її зв'язок із Богом перервався. Тоді їй виповнилося лише 55 років. Дар'я передчуває близьку смерть, проте мусить передати комусь свій дар, залишається лише чекати на посланця. За рік біля її келії з'явився 17-річний юнак, купецький син на ім'я Прохор Мошнін. На благословення до старця він прийшов із самого Курська. У дитинстві цей хлопчик пережив тяжку хворобу і клінічну смерть. І саме у цьому немічному юнаку Дар'я побачила надзвичайну силу. Після довгої розмови Досифія скерувала його на службу до російського міста Сарова. Саме у Сарові Прохор Мошнін перетворився на ченця Серафима Саровського, знаного на весь світ чудотворця і цілителя. Цей хлопець втілить пророцтво свого наставника Досифія, але так ніколи і не дізнається, що шлях до Бога йому вказала жінка.
Це було останнє пророцтво жінки Досифії. Затворниця відчувала, що сили полишають її. Досифія не хотіла, щоб її таємницю розкрили після смерті. Але як заборонити торкатися до свого тіла? Вона вирішує цю загадку. Їй майже вдається залишитися у пам'яті ченців преподобним старцем Досифієм. Перед смертю вона вперше залишила свою келію. Перебрана стара жінка обійшла монастир і на колінах благала пробачення у кожного ченця. Наступного ранку пустельника знайшли мертвим. Він стояв на колінах перед іконами у своїй келії, а в руці тримав записку. «Тіло моє готове до шляху у вічне життя. Благаю вас, браття, не торкаючись його, здійснити звичайний обряд погребіння». Ченці так поважали преподобного старця, що в точності виконали прохання.
Досифія поховали ось тут, поруч із найвидатнішими церковниками. Була думка навіть канонізувати старця, але таємницю несподівано розкрили.
Невдовзі до могили Досифія прийшла дворянка Агафія Тяпкіна і впізнала на портреті старця свою сестру. Але переконатися у тому, ким насправді була Досифія, священники не можуть і досі. Ексгумацію провести не вдалося. Більше того, ченці не змогли навіть відкрити труну.
По истории известно, что была попытка перезахоронения мощей Досифея. Было совершено три попытки, и все были неудачными, потому что когда пытались перезахоронить, могила, гроб с мощами Досифея опускался все ниже, ниже, ниже. И уже после третьей попытки гроб ушел полностью под фундамент, под алтарь. То есть все попытки были приостановлены, до сих пор мощи Досифея не перезахоронены.
Священники вирішили – це знак. Досифій не хоче відкривати свою таємницю і після смерті. Але церква повірила, це була таки жінка. А 2 роки тому рязанський архієпископ звернувся до московського патріарха Алексія II з проханням визнати Досифію святою.
Суперечки щодо її статі точаться вже майже 300 років. Тут, у Рязані, у 2005 році її таки визнали жінкою. Ось ця ікона. На ній зображені всі рязанські святі. Серед них я знайшов і Досифію.
А у Китаївській пустині сотні паломників приходять до могили чоловіка. На ній до цього часу залишається напис «Преподобний Досифій». Священний синод Української православної церкви прийняв своє рішення – вклонятися ченцю незалежно від статі і називати Досифія дівицею старцем.